Подбайте про номерні знаки на ваших авто, адже на Прикарпатті проходить операція «Номерний знак». Даївці полюють на автівки, які ховають свої розпізнавальні знаки. Кажуть, нині майже на усіх дорогах міста та області встановлені камери відеоспостереження. Вони неабияк допомагають правоохоронцям вчасно виявити правопорушника. Однак чимало злодіїв вдаються до хитрощів і маскують номери. Відтак при перегляді відео картинка розмивається.
В будь-якому випадку стаються злочини з використанням автотранспорту, і ці водії в першу чергу потрапляють у поле підозрілих. Тому водії не повинні свідомо порушувати закон, вступати в якісь конфлікти, оскільки вони в першу чергу потрапляють у поле підозрілих у разі вчинення якихось таких злочинних діянь.
За декілька хвилин патрулювання інспектори зупинили чотири авто, номери яких прикрашені ось такими решітками. Натомість власники одразу знаходять собі виправдання.
А це я взяв товариша машину і просто їду, спішу дуже. І я не знав, перший раз це чую взагалі, що не можна ці сіточки. І якби знав, то би не їхав.
За замаскований чи брудний номерний знак передбачений штраф від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Якщо ж вас затримають повторно, ця сума може збільшитись до п'ятисот десяти гривень. Іван Ненчук, Сергій Попович, новини чотириста два.